Разом з нами, добре? Завтра в 9:00 зриваємо, ходимо.
Я твоя манія,
Ти моя манія, ти моя манія.
Я твоя манія.
Війною відстоїмо долю свою, чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишить
Наша свідомість у глибокому кратері, куди не потрапляє сльози України матері, зламалася гілка калини убогої і затихла мелодія пісні колискової вандалізм досягнув.
Залишаючись там, де водить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо де зорі, нас за собою вели.
Ми симпатики євроінтеграції України і, в принципі, в перший же день вже теж були тут на Майдані. Ось тому вирішили підтримати людей нашою творчістю, бо ну холодно, насправді холодно, треба рухатися. Тому
Любити, а хто ні, то проклина. Нема Боже, бо такої злої. Немає ніякої, добро нема, Боже,
Просить нас закривати трошки оцей. 150 мінус 30 скільки країну! Україна! ЄС! Їм трохи там, щоб вони нас підтримали Україну. А ми вдячні всім, хто підтримав.
Якщо ми сьогодні не піддержимо всіх тих, хто хоче йти в Євросоюз, то ми не будемо ніколи.
Дякую. І ще раз вам нагадую
То однозначно. Якщо воно буде все відтягувати і відтягувати, ми ніколи не будемо. Нам треба йти в Євросоюз.
Для мене, як для спортсмена, одним із привілегій Європейського Союзу це є безвізовий режим з країнами ЄС, щоб я міг в будь-який час сісти і поїхати на змагання, десь представити свою рідну країну.
Україна переможе, поки ми кричати зможемо. Україна переможе!
Депутати ті всі, вони думають тільки про себе, купляють якісь квартири, ті всі не знають, де гроші викинути. А ми молоді, дивіться, скільки моїх тут друзів. Вони всі думають, де заробляти гроші на свою сім'ю, де будувати хату, де забезпечити своїх жінок, дітей, щоб десь жити в своїй державі. А тут поки що в своїй державі ми є раби як.
Дуже приємно тут бути, тому що мені здається, що то є такий протест, що не є ніде на світі. Всюди вони більш такі якісь, а тут у Львові він дуже приємний, він дуже unity, все є дуже так, якби всі разом, і дуже приємна річ.
Кохатися з тобою, ти є моя манія.